Кашемірові водолазки від бренду Moni&Co. Саме цей артикул, це йдуть великі розміри. Давайте порівняємо, хоча у них маркіровка йде SM та LXL, але ось дивіться, SM чорний – це звичайна модель, стандарт, а знизу це SM у цієї моделі. Мінімальне замовлення 6 одиниць. Мікс кольорів. Саме такі кольори, як ви бачите. Два чорних, беж, бордо, синій та сірий ви отримаєте. 3 одиниці буде SM, 3 одиниці LXL. Це збільшені розміри. Така маркіровка у цього бренду, саме у цій моделі.